Який твій позивний?
Нема позивного. У мене ще нема.
А як тебе тоді називають побратими?
Дімон, Діма. Я працював в дитячому центрі, адміністратором був. Адміністратором анімації. Відповідав за святкування день народження.
Ага, тобто робота з дітками, робота з дітками.
Так. Я відповідаю за кабани, за снаряди. Я підношу снаряди, я їх кладу на лоток. І, ну, загалом я відповідальний за снаряди. Також мені цікаво бути навідником, я хочу спробувати себе. Може, вдасться. Взагалі цікаво.
Є сім'я, дружина?
Майже дружина. Коли буде відпустка, хочу зробити пропозицію приїхати.
То відразу будете одружуватись?
Ну, за відпустку треба все встигнути.
Як вона відреагувала на те, що тебе забрали?
Сльози. Але зараз нормально. Вона була за СЗЧ, але я сказав, що я ж нікуди не піду, і тому вона прийняла мій вибір. Вона чекає, переживає, щоб все було добре. Я прокидаюсь, я пишу своїй дівчині та мамі, що зі мною все гаразд, я живий, здоровий і йду працювати.
Яка була найнебезпечна ситуація на позиції за ці там півроку служби?
Коли я йшов перераховувати снаряди і десь поруч впала FPV.
Що думаєш про своїх побратимів?
Класні хлопці, веселі. Постійно є над чим посміятися. Можете вирізати, пожалуйста, этот момент? Ну, Саня, каска на.
Это штурмовой вариант.
Заряджай. Стань поруч!
Перший день. Дуже запам'ятався.
Яким він був?
Дуже напруженим, я б сказав, бо ми їхали на позицію, я ще ж не мав справи з артилерією, нічого не знав. Ми їхали вночі, приїхали і вигружали БК, і я був в кузові автівки, і в той момент, коли я там вигружав кабани, підлітала FPV. Я тільки вискакую з кузова, і через буквально секунд 5 прилітає FPV в кузов.
Машина згоріла.
Попало в тент, влучило, але машина була ціла. Затушили все швидко, вигрузили кабани, мені все показали, лягли спати. Найважче мені, наприклад, тут було звикнути до вибухів. До вибухів, до звуків FPV. Ну, зараз більш-менш не так переймаюся цим.
Що тебе тримає в строю?
Те, що мене вдома чекають. Зазвичай, інколи, коли ми йдемо стріляти, я просто беру так от хрестика, молюсь, що все було добре, і вже біжимо стріляти. Напевно, поїду на море.
А потім, може, хочу відкрити свій дитячий центр. Маленький спочатку, назбираю грошей, буду відкривати своє діло якесь.
Да, б'є з третього разу.